Вітаннячко! З вами пані Ганна і Радіобука. Що ж, друга книга в серії «Гра за моїми правилами» автора Ірини Кузьменко, і зветься вона «У зоні ризику». Ця книга про е, Мелісу Еліт Дельгаро, доньку е, лідера наркокартелю, якого було вбито у першій книзі. Нагадаю, перша книга в нас була про Ханну Гордон, журналістку. І там Мелісса зустрічалася вже десь під кінець книги. Що в нас тут буде в цій книзі? Ну, по-перше, сильна героїня сама Мелісса. Не дивлячись на те, що вона донька головного негідника, вона є жінкою з, ну, як це так сказати, <laughs> сильними поняттями своїми якимись про життя і про щастя, про кохання. З ким вона буде в кінці книги, кого покохає, ще невідомо, але я думаю, що багато з вас вже здогадуються. Що в нас в цій книзі цікавого чекає? Тікаючи від минулого, Мелісса змінює ім'я, прізвище і переїжджає з родиною до Бразилії. Звісно, доньку вона з собою бере, ще з нею їде її м- тітка Боніта, вона приглядає за донькою. Мелісса дуже хоче розпочати нове життя, але минулі зв'язки не дають їй спокійно жити. І вона повинна пригадати, ким є насправді, до якої родини належить. І ось, як вона сама про себе говорить, неможливо розпочати нове життя, якщо ти донька наркокартелю. В принципі, я згодна. Що хочу сказати від себе, книга цікава, класичний детектив, трішки трилер. Не скажу, що є щось там таке вже дуже-дуже-дуже жахливе. Більш схоже на серіали, які ми дивились раніше, може бути. Тому приємного прослуховування. Не забувайте, що в нас є спонсорство. Спонсори слухають всі наші нові книги повністю без реклами і просто от місяць починається, і вони вже слухають всі книги, які виходять протягом місяця для всіх інших. А всі інші абсолютно безкоштовно слухають е, ті ж самі книги, але з поділенням на декілька частин і впродовж місяця. Тому тільки вам вибирати, як ви хочете слухати наш суперукраїнський сучасний контент. Завжди ваша пані Ганна. Приємного прослуховування вам ще раз.